Пісня Тіни Кароль і чому вона викликала такий резонанс. Довгий час люди живуть в постійній травмі і постійному стресі. У людей немає чіткої дати закінчення війни. Люди постійно щось втрачають, вони втрачають близьких, вони втрачають бізнес, вони втрачають надії, вони втрачають взагалі відчуття майбутнього. І на це наклався ще один стрес – це виживання і задоволення базових потреб. А психіка людини, вона не здатна так довго витримувати довготривалий стрес. І, звісно, сили в неї виснажуються, ресурсу стає менше, і щоб хоч якось контролювати, організм запускає певні реакції. Це бий, замри чи біжи. Давайте будемо чесні, хоч ми і всі живемо, звісно, в одній країні, умови зараз у всіх різні. Хто зміг про себе попіклуватися і якось е, переживати ці умови. І, звісно, мама, яка бореться, наприклад, за виживання своєї дитини, я бачила в тіктокі мам, які обкладають своїх дітей бутилкою з води, і дивиться на красиву, з красивою зачіскою Тіну Кароль, і ця мама, в неї немає ні ресурсу, як цим впоратись. В таку хвилину піднімається рівень тривоги, і щоб рівень, і щоб тривога спала, треба якась дія. І для деяких людей, да, це може бути злість. І вони шукають безпечний об'єкт для своєї злості. І це можуть бути чи близькі люди, чи ті, хто живуть краще на, в даний момент. Тим паче в пісні Тіна Кароль співала про ми, і мама, яка бачить, що ти не знаходишся зі мною в одному стані, ти не знаходишся зі мною в одному рівні, в неї ще більше підсилюється злість саме на цю людину. Також відбувається втрата відчуття справедливості. Коли людина бачить, що хтось з генератором, хтось співає, у когось є світло, то у це відчуття втоми, ця тривога не дає людині раціонально подумати і проаналізувати, що саме ця людина зробила щось, щоб про себе попіклуватися. Вона зчитує це, що в когось вийшло, а в мене ні. Я не впорався чи не впоралась. Чесно кажучи, якби вона там сварилась би і ругалась би на владу чи на Путіна, звісно, люди б долучилися і вона б не отримала цього хейту. А так виходить, що вона сама не в цих умовах намагалася себе в них поставити, і, звісно, люди це считали, і вона отримала за це. Люди зараз агресують не тому, що вони погані, а тому, що вони стомлені, тому що у них немає відчуття надії, і тому, що вони не знають, хто їм може допомогти. Але це відео не тільки для того, щоб пояснити, чому ми злимося, а нагадати, що е, ворогу тільки і треба, щоб ми сварилися. І як по мені, пісня про те, що ця людяність, вона в нас є, і її забрати в нас важко, тільки коли ми самі захочемо віддати. І саме ця людяність зараз і має допомогти нам прожити і витримати ці складні часи, тому що ми бачимо, що держава не може зараз про нас попіклуватися, тому Єдине, що може нас витримати, це людяність і допомога один одному. Я не говорю про те, що не треба злитися. Злитися треба, це допоможе вам прожити вашу біль, впоратись з нею. Але віддавати цю злість не рандомно, не близьким людям, не тим, хто хотів підтримати, може навіть невдало, а тим, хто дійсно цього заслуговує.